Рівне Майдан.
Да, 1 лютого, Рівне. Майдан Незалежності. Нема ніде нікого. Рома Медведчук порадується, тільки це не ті барикади, на яких він був.
О, палатка є.
О, є Свобода,
Вон палатка.
Європейський Союз, Тарас Шевченко. У нас в Славуті Ленін стоїть, у нас Шевченка немає в місті.
А вони схожі досить.
Да. О, тут все пише.
Йдемо туди грітися, палатка.
Інформацію почитаємо ще.
Виходь.
Ні, почитаємо, що пише. Да. Біда. Все коротко, ясно, лаконічно. От. Скажені гроші скаженому режиму. Все понятно, написано. От. Все змістовно. Всі герої. Ой, це ні. Знаю, зараз будуть бити, може.